Серед двох професіоналів оберуть того, з ким комфортніше спілкуватись. І це не про те, щоб бути комфортним, зручним чи завжди говорити тільки приємні речі. Це про те, щоб розуміти етику і естетику спілкування, щоб розуміти контекст. Наприклад, слово «шановна» в нашій країні абсолютно не означає, що вас дуже шанують. А фраза «я тебе ненавиджу» іноді в деякому контексті може викликати навіть посмішку і означати прямо протилежне. Я розумію, що спілкування – це величезний, потужний ресурс, це валюта, завдяки якій ми здобуваємо друзів, роботу, квартиру, машину. А можемо втратити друзів, роботу, квартиру, машину. Іноді важливо сказати, а іноді спілкування заключається в тому, щоб правильно помовчати. Мені завжди було цікаво, чому, якщо одна людина розкаже якийсь анекдот, то сміється вся аудиторія. Якщо інша, то чомусь аудиторія зовсім не зреагує, хоча слова ті самі. А це означає, що спілкування – це не просто про слова, це і про внутрішній стан, і про впевненість, і про повагу до себе, і інших в тому числі теж. Задача цього марафону – показати вам, які слова, яку реакцію можуть мати, і як зробити так, щоб те, що ви кажете, було донесено рівно в такий спосіб, щоб не звучали фрази «не так подивився, не те сказав, не те зрозумів, не те мав на увазі». Мене звати Марина Пташник, і якщо цей марафон змінить на краще життя хоча б одної людини, я буду знати, що моя місія виконана.